Захід має більше допомагати Україні перемогти в війні. Таку спільну думку висловили два міністра закордонних справ Франції Сежурне і Великої Британії Камерон, які у спільній статті, присвяченій сто двадцятиріччю створення Антанти, заявили, що Європу чекають темні часи, і тому треба докладати більших зусиль, аби захищати європейську безпеку. І під час цього захисту важливо допомагати Україні, адже саме вона зараз захищає в тому числі і Європу. В статті не випадково йдеться про сто двадцятиріччя створення Антанти. Антанта – це такий свого часу був прообраз НАТО, коли напередодні Першої світової війни на західноєвропейському континенті був створений союз для стримування агресивної політики Німеччини. Тоді, правда, до цього союзу ще долучилася царська Росія, але зараз Європі загрожує не Німеччина, а саме агресивна політика Росії. Тому стаття – це пряма така політична заява на те, що Лондон і Париж готові взяти на себе відповідальність за створення нової системи безпеки в Європі. Системи безпеки, яка могла би стримати агресивну російську зовнішню політику, а також системи безпеки, яка була би незалежною від виборів в Сполучених Штатах. Стаття також, очевидно, спонукає Німеччину більш активно долучатися до створення нової системи безпеки в Європі, адже Німеччина зараз займає більш пасивну роль. А от Лондон і Париж заявляють, що готові бути дуже активними у зовнішній політиці. До речі, Франція виявляє інтерес не лише до того, щоб допомагати Україні. У Франції вже зараз розуміють, що безпека не може бути лише на кордонах Європейського Союзу. Саме тому останнім часом Франція докладає чимало зусиль для того, щоб, наприклад, озброїти молдовську армію, яка з часом могла би витіснити росіян з Придністров'я. Або так само у Франції зараз докладають багато зусиль для того, щоб посилити співпрацю з Вірменією, яка свого часу створила такий собі геополітичний розворот від Росії в бік Західної Європи. От зараз Франція і докладає зусиль для того, щоб цей розворот був остаточним, і Росію можна було витіснити із Кавказу. Тому новий союз, він вже заявлений. І думаю, що остаточно він набуде якихось організаційних форм вже після завершення виборів у Сполучених Штатах, коли стане остаточно зрозуміло, чи НАТО є надійним альянсом, чи треба створювати якісь спільні європейські сили для стримування російської агресії. Але вже зараз союзники розуміють, що без України така нова система безпеки в Європі буде просто неможливою. Тому вони і говорять, що треба більше допомагати Україні. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.